Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами познайомимося з пташкою снігур. Хто в червонім фартушку пострибав по сніжку? Чи впізнали ви цю птичку, що шукає годівничку? Так, це снігур. Напрочуд красива пташка, за розмірами трохи більше, ніж горобець. Але самці і самки, це тато і мама, відрізняються своїм зовнішнім виглядом. У самців грудка червона, а у самочок грудка сірого кольору. Навесні, розбившись на пари, снігурі починають будувати гнізда. Самка снігура будує гніздо із гілочок, м'яких корінців, а самець годує і охороняє її. Взимку у садах і парках вони поїдають бруньки дерев. Особливо приваблює снігурів горобина, яку вони охоче поїдають. Із ягід снігурі вибирають насіння, а м'якоть викидають. Поклювавши горобину, снігур чистить дзьоб, бо до нього прилипає насіння. Подивіться, які це гарні пташки. Давайте їх сьогодні з вами намалюємо. Але спочатку давайте розглянемо, що є у нашої пташки. Великий тулуб, маленька голівка, хвіст і лапки. А щоб вам простіше було малювати, нам на допомогу прийдуть ось такі круги. Великий і маленький. Із великого ми будемо малювати тулуб пташки, а з маленького – маленьку голівку. Спочатку розташуємо на аркуші паперу ці круги і, тримаючи однією рукою, ми обведемо великий круг тулуб і, наклавши трішечки маленький круг, ми обведемо його, це буде голівка. Потім ми беремо чорну фарбу і розмалюємо голову нашої пташки. Вона ж голівка чорненька у нас, так? Ось так. Обвели все по контуру і замалювали серединку. Охайно, щоб не було білих плямочок. Потім обвели великий круг, поділили його навпіл, ось так. І верхню половинку круга ми зафарбували чорною фарбою. Це спинка нашого снігура.
Далі беремо червону фарбу і зафарбовуємо грудку і животик. Можна навіть зафарбувати цей чорний контур, щоб було красивіше. Далі ми малюємо нашій пташці хвіст ось такими прямими лініями. Із кружечка в сторону. Хвостик у нашого снігура довгий. Ось. Далі малюємо лапки. Тоненькі лапки у нашого снігура, так? Ось такі дві полосочки із кіхтиками. Працюємо охайно і малюємо кінчиком пензличка тоненько-тоненько. Ще не вистачає нашому снігурі, що дзьобика. Ми малюємо маленький трикутничок на голівці, зафарбовуємо його, і щоб його оживити, ми беремо ось такою паличкою вушною і намалюємо білий кружечок.